Усіх вітаю у продажу Jeep Compass, моделька дві тисячі вісімнадцятого року, комплектація Latitude. Дуже гарну комплектацію має. Має сімнадцять шикарні диски, зимова гума двадцять другого року, свіженька, безключовий доступ, підігрів всіх зеркал, панорамний дах, Full L E D оптика позаду, електрокришка багажнику. Низький багажничок має, в рівну підлогу складається задній ряд сидінь. В машинці є автозапуск, потім машинка має електропакет по сидінням, електропакет по дзеркалам, фуловий мультируль, автосвітло, датчик дощу, підігріви сидінь, підігрів керма, повний привід, його можна відключати, їздити по місту на передньому, двохзонна кліма, Apple CarPlay, Android Auto, електроручник, автозапуск, включання, вимикання, також старт-стоп. Шикарний такий вид має. Кому цікаво, звертайтеся, є доставочка по всій Україні.